Вітаю вас, мої любі брати і сестри. Ви, як завжди, на каналі Вічна Гра, коло мікрофона Дмитро. Сьогодні ми з вами пограємо в чергову гру, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid. Це буде спін-офф попередньої гри про людину павука, а саме Marvel Spider-Man Miles Morales. Тобто вона не є повноцінним продовженням, а лише самостійне DLC. Саме так його можна назвати, я так вважаю. Ви побачите, якою продуктивністю буде цього продукту на віддаленій машині, та дізнаєтесь, чи переслідує цю забавку дуже розповсюджена проблема всіх хмарних сервісів затримка вводу чи input lag, який називають по-іншому. Почаклуємо з різноманітними налаштуваннями графіки і зробимо висновки, на яких саме треба зупинитися, аби отримати максимально якісну картинку та найкращу продуктивність, і чи можливо це взагалі. Роблячи це відео, я маю на меті допомогти вам не витрачати зайві кошти на купівлю гри в магазині цифрових товарів та на купівлю підписки на хмарний сервіс, якщо результати тестування вам будуть не до вподоби. Або, подивившись це відео, ви навпаки остаточно переконаєтесь в тому, що купувати гру варто і разом з нею підписку на хмарний сервіс. Буду намагатися все робити максимально об'єктивно, без будь-якої заангажованості. Ми з вами традиційно завантажимо гру в фірмовому застосунку, потім в браузері Chrome, також на мобільному Android пристрої, як і в попередньому відео, хто не дивився, можете подивитись після перегляду цього ролика, підказочка буде десь у куточку екрану, і порівняємо все це з грою на моєму домашньому ПК. Але в цьому випуску ми трохи поміняємо послідовність тестування і трохи згодом ви зрозумієте, чому саме так. Порівняти з конкурентним сервісом від Nvidia, на жаль, ми не можемо, бо гра ним не підтримується. Якщо вам подобається моя творчість, тоді поставте вподобайку цьому відосу, обов'язково підпишіться на канал. Це буде дуже допомагати йому просуватися алгоритмами Ютуба, і ми з вами таким чином будемо ширити український контент світом і виженемо ворогів з нашого інформаційного простору. Також не забувайте вмикати дзвоник, аби не пропускати наступні цікаві відео на каналі. Підтримуйте також наших воїнів, які борються за нас на передовій кожну секунду. Якщо у вас є можливість, ви можете пожертвувати кілька гривень на благодійний фонд. Посилання на фонд Сергія Притули та «Повернись живим» я залишу в дописі до цього відео або в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, кожні ваші навіть 5 гривень наближають нашу перемогу. Дякую вам всім, разом ми сила.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Сьогодні наше тестування почнеться з гри на моєму домашньому ПК. Чому саме так? Бо сьогоднішній піддослідний – це найкращий приклад того, як можна зробити неправильні висновки, одразу погравши в хмарному сервісі. Хмарний сервіс Boosteroid пропонує гравцям ігровий досвід в роздільній здатності Full HD, тобто 1080p, і до 60 кадрів на секунду. Тому з цього і почнемо грати на моїй машині також. Технічні характеристики мого комп'ютера, на якому я граю, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Також я їх залишу в дописі до цього відео, аби ви могли порівняти їх.
Не знаю, з чим ви там будете їх порівнювати, але ви можете порівняти.
Мені все одно.
Нехай будуть коротше, може, комусь буде корисно. Тестувати будемо, пересуваючись нічним містом, бо це навантажує залізо максимально, як виявилось при тестуванні попередньої гри про людину павука. Тобто, якщо буде нормальна картинка при таких умовах, то і при всіх інших продуктивність буде приблизно на тому ж рівні. І так, Full HD, вертикальна синхронізація, динамічна роздільна здатність та апскейлінг вимкнений, налаштування графіки дуже високі, рейтрейсинг також на максимально можливих показниках. Стрибаючи містом на павутині, частота кадрів тримається в діапазоні 55-65 кадрів на секунду. При цьому ігровий процес дуже плавний, без фрізів, статорів і суттєвих просадок фреймрейту. Якщо спуститися на землю, то частота кадрів ще трохи знижується і тримається на рівні 50-55 кадрів на секунду. Дуже рідко провалюється нижче 50 і підвищується більше 60. Ось такий дуже широкий діапазон. Додаю до цих налаштувань ще FSR 2.1 на пресет якість, все інше залишаю на своїх місцях. Якщо бігти по землі, то кадрів трішки додалося і стабільність фреймрейту підвищилась. 63-67 кадрів в середньому з тимчасовими просадками нижче 60 в район 57-55 кадрів на секунду. Фрізи та дропи відсутні. Якщо застосувати апскейлінг на Ultra Performance, то частота кадрів з незрозумілої мені на той момент причини знизилась і на землі трималась в діапазоні 59-63 кадри на секунду, а в повітрі на павутині була 54-58 кадрів. Тобто чиста продуктивність була більш ефективною, аніж з використанням FSR. Висновки робити ще рано, давайте продовжимо. Тепер робимо хід морквиною, вибираємо апскейлінг і виставляємо роздільну здатність на 1440p. Бачимо, що пересуватись містом стало менш продуктивно, особливо пішки. Частота кадрів знизилась приблизно на показник 40-44 кадри на секунду, а іноді знижувалась до 38 кадрів на секунду. При польотах над містом на павутині частота кадрів підвищувалась приблизно на 10 кадрів і дуже нестабільно трималась в діапазоні 43-53 кадри на секунду. Ну, ви скажете, все ж логічно, ти підвищив роздільну здатність і отримав більше навантаження на систему, кадрова частота понизилась, що не так? Окей, тримаємо з вами цю інформацію в голові і продовжуємо далі. Вмикаємо FSR на якість, інше налаштування не турбуємо, тобто графон на дуже високо, разом з рейтрейсингом на дуже високий нікуди не діваємо. Біжимо по землі і бачимо 55-59 кадрів на секунду, пересуваючись в повітрі 55-62 кадри. Підвищивши роздільну здатність до 1440p, ми збільшили кількість пікселів аж на 78%, а втрата кадрової частоти знаходиться трохи більше ніж 8%. Перемикаємо FSR на Ultra Performance і, пересуваючись пішки, частота кадрів знову зменшилась, як і минулого разу, і становить 54-58 кадри на секунду, в повітрі 57-63, рідко перетинаючи відмітку в 65 кадрів. Майже так само, як і з пресетом апскейлінгу якість. Дивно, картинка Паскудилася прям відчутно, а кадрів не додалося. Далі вимикаємо ray tracing та FSR, змінюємо роздільну здатність на Full HD, при цьому залишивши якість графону на дуже високому пресеті. Летимо містом на павутині зі швидкістю 83-105 кадрів на секунду, іноді пригальмовуючи до 76. Якщо йти по місту пішки, то кадрова частота становить десь 78-90 кадрів на секунду в залежності від сцени, іноді підвищуючись навіть вище 100 і досягаючи відмітки 110-111 кадрів. Але ж трасування променів вимкнено, а продуктивність підвищилася, можна сказати, не дуже і суттєво. При тому, що в мене відеокарта від AMD, яка взагалі погано обробляє трасування. Перемикаємо роздільну здатність на 1440p, залишивши всі попередні налаштування. Пішки 88-89 кадрів, і також в залежності від сцени можна досягти 105-107 кадрів на секунду. В повітрі фреймрейт коливається в діапазоні 85-90 кадрів, рідко перевалюючи за 100 кадрів на секунду. І тепер вишенька на торті. Виставляю роздільну здатність на 720p, залишаючи попереднє налаштування на тому ж рівні. І що я бачу? В повітрі кадрова частота тримається в діапазоні 73-83 кадри на секунду, іноді досягаючи 95 кадрів. На землі стабільно відображається 90-105 кадрів на секунду. 720p, Карл. Дно, звичайно, ще не пробите. Ставлю налаштування графону Low. Роздільна здатність залишається на 720p з вимкненим апскейлінгом та трасуванням променів. В повітрі частота кадрів тримається десь в районі 95-105 кадрів на секунду. На землі маємо ті самі 95-105 кадрів в середньому показнику. Тобто в 720p на низьких налаштуваннях графіки ось так оптимізований цей продукт. Що я можу сказати з дуже високою вірогідністю? Ця гра страшенно залежна від потужності центрального процесора. Якщо він не здатен обчислювати кадри, то яка б у вас не була відеокарта, буде низька частота кадрів. Тобто цьому лайну для щастя не вистачає Ryzen 7 5800X з 8 ядрами і 16 потоками. Це просто гаплик повний. Виглядає гра так само, як і ремастер Людини Павука. Відчувається навіть той самий рушій, з якого дива вона настільки погано працює. Всі ці FSR, DLSS взагалі тут як корові сідло, вони майже не додають ніякої продуктивності. Так от до чого ця вся така довга прелюдія. На потужностях майже всіх хмарних сервісів використовуються спеціальні серверні процесори, які можуть працювати 24 години на добу, не перегріваючись. Це специфічний продукт з середніми частотами і обмеженою кількістю інструкцій. І він сам по собі не дуже підходить для ігор, а ще він може бути софтверно обмежений в продуктивності. Також він приймає безпосередню участь в передаванні картинки з хмарного сервіса на користувацький пристрій, тому він вже завантажений досить непогано. А тут ще ця гра, яка взагалі не використовує потужності відеоадаптера і поклала всю роботу на центральний процесор.
Коли я тестував Hogwarts Legacy, моя відеокарта просто вибухала при зміні графічних налаштувань, а тут вона працює, ніби я відео на ютубчику дивлюся. Так от ви вже здогадуєтесь, що ми зараз побачимо, граючи в бустероїді. Але для вас я коротесенько пробіжуся деякими налаштуваннями і запущу гру на мобільному пристрої, і після цього підіб'ємо підсумки. До речі, я для себе зробив відкриття, і мені дуже шкода, що я цього не знав раніше, і ніхто з моїх підписників мені цього не сказав, що в Steam є оверлей, який показує нам частоту кадрів, тому починаючи з цього відоса ми будемо з вами більш точно розуміти продуктивність гри на віддаленій машині. Це дуже круто, якщо, звичайно, розробники сервісу нам не заблокують таку можливість, не хотілося б. Запускаю застосунок і перевіряю якість з'єднання, аби не було ще додаткових проблем із цієї сторони. В роздільній здатності Full HD з вимкненим трасуванням променів на пресеті графіки дуже високі, в повітрі на павутині кадрова частота тримається в районі 33-37 кадрів на секунду, а на землі 25-30 кадрів на секунду, провалюючись до позначки 18 кадрів на секунду. Увімкнувши DLSS, в повітрі взагалі нічого не помінялось, ті ж самі 33-37 кадрів на секунду. На землі фреймрейт трохи підріс і становить 38-43 кадри на секунду, іноді підстрибуючи до 45. При цьому input lag майже не відчувається, бо бляха важко розуміти, що взагалі діється. Навіть при 40 кадрах на секунду картинка дуже смикана. Якщо знизити графон на low, то політати можна зі швидкістю 40-45 кадрів, а походити вулицями міста пішки також в діапазоні 45 кадрів на секунду, але є страшні фрізи і статори з провалюванням фреймрейту до позначки 22 кадри на секунду. Якщо заради сміху увімкнути ray tracing на дуже високий пресет без DLSS, то можна подивитись чудове слайд-шоу зі швидкістю 17 кадрів на секунду, якщо ходити. А якщо взлетіти над містом, то фреймрейт збільшується аж до 22-25 кадрів на секунду. Якщо викликати на допомогу цій нещасній машині DLSS з пресетом якість, то побігати можна, побачивши 23 кадри на секунду, а політати аж цілих 29. Якщо увімкнути DLSS на Ultra Performance, то можна насолодитись консольним геймінгом з 2013 року в трохи більше ніж 30 кадрів на секунду. Чому саме з 2013-го? Тому що зображення саме таке, як на Xbox One чи PlayStation 4, суцільне мило. Хоча ні, мабуть, я погарячкував, воно ще гірше. Перестаємо знущатися, вимикаємо RTX, а DLSS ставимо на якість, при цьому знижуємо якість графіки на пресет Low. Ігровий процес іде на швидкості 45-50 кадрів на секунду. Ну, це вже щось, але ж не дуже гарна графіка. В роздільній здатності 720p фреймрейт взагалі упав до 45 кадрів на секунду. Якщо поставити якість графону на дуже високу, залишивши 720p, то картинка стає гарнішою, а от фреймрейт не провалюється взагалі, ті самі 43-45 кадрів на секунду.
Встановивши DLSS на Ultra Performance, взагалі неможливо грати, бо якийсь незрозумілий артефакт посередині екрану присутній. Перемикнувшись на FSR, він також залишається на своєму місці. Єдиний вихід, який я знайшов, аби не вилізли очі і не стрибав фреймрейт як кардіограма у алкоголіка, це 1080p, DLSS в положення динамічної зміни роздільної здатності і обмежити його на 30 кадрах на секунду. Тоді на просто високих налаштуваннях графону отримуємо більш-менш приємний консольний experience в трохи більше за 30 кадрів на секунду. При цьому непомітне зменшення чи збільшення роздільної здатності в динаміці. Фрізів та статорів також немає. Затримка вводу майже не відчувається. Якщо ви не дуже вибагливий геймер, то пройти один раз цю забавку можна. Далі переходимо до браузера. Звичайно ж, перевіряємо якість з'єднання. Звертаю вашу увагу, що я потрапив на машину, на якій неможливо увімкнути трасування променів. Я декілька разів вимикав гру і намагався потрапити на інший сервер, але вибору немає. Куди підключили, там і граємо. Взагалі-то це не дуже критично, бо використовувати в цій грі ray tracing навряд чи вийде. Тому Full HD, FSR вимкнений, бо тільки він доступний, скоріш за все тут відеоадаптер від AMD. Динамічна зміна роздільної здатності також off, якість графіки дуже висока. Бігаючи по землі, фреймрейт тримається в діапазоні 43-47 кадрів на секунду. В повітрі так само. Дуже стабільні і майже не скачуть. Грати дуже приємно, input лагу немає взагалі. Ігровий процес дуже плавний і не смикається, фрізів і статорів не помітив. Якщо додати FSR на якість, суттєво ситуація не міняється, хіба що тільки трішечки, бо кадрова частота іноді застрибує за відмітку 50 кадрів на секунду. А от якщо FSR встановити на баланс, то з'являються якісь дикі фрізи та суттєві просадки кадрів аж до 30 кадрів на секунду. Хоча, гуляючи містом пішки, можна іноді побачити навіть 55 кадрів на секунду, але це не завжди. В основному так само, як і на попередніх налаштуваннях, тримається в районі 45. Встановивши графон на Low, не суттєво збільшилася частота кадрів і сягає 50 кадрів на секунду, а от піднявшись у повітря, знов ті самі 43-47. Змінивши роздільну здатність на 720p і встановивши FSR на баланс, нічого не змінилося взагалі. Також підключивши геймпад до свого мобільного телефона, протестував гру там і виявилося, що на смартфоні грати в неї найприємніше за все. Середня частота кадрів тримається в районі 37-40 кадрів на секунду. Я, звичайно, поклацав різноманітні налаштування, але вони так само суттєво в кращий бік не поліпшують ситуацію. Тобто підбиваємо підсумки цього тяжкого відео. Гра дуже неоптимізована і потребує дуже багато процесорної потужності і майже не використовує ресурси відеокарти, тому в хмарному сервісі Boosteroid в неї можна грати і отримувати лише консольний experience. На всіх пристроях, включаючи мобільний телефон на Android, рекомендую використовувати наступні налаштування.
Full HD, DLSS або FSR встановити на динамічну зміну роздільної здатності, обравши обмеження в 30 кадрів на секунду. Налаштування графіки обрати дуже високі або високі. Таким чином ви отримаєте дуже класну і якісну картинку, плавний геймплей та майже повну відсутність input лагу. Також вас не будуть переслідувати мікрофрізи, статори та просадки кадрів. Обов'язково використовуйте геймпад, а інакше зображення буде не дуже приємним при динамічній зміні картинки. Чи можу я рекомендувати до купівлі Spider-Man Miles Morales для гри в хмарному сервісі Boosteroid? Ну і да, і ні. Якщо ви пришелепкувати в хорошому, звичайно, розумінні цього слова, як і я, і бажаєте грати лише як в мінімум 60 кадрах на секунду, то однозначно не витрачайте кошти і просто забудьте за цей проєкт. Якщо ви можете миритися з грою в 30 кадрах на секунду і вас абсолютно не турбує це питання, то зрозуміло, що да, ви з легкістю зможете пройти цю гру в хмарі, не відчуваючи дискомфорту від input лагу і інших неприємностей. Бо Spider-Man Remaster працював набагато краще, це навіть не обговорюється. Якщо ви все ж таки вирішили купити підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вдячний вам, якщо ви витратите свої кошти, використовуючи моє посилання, яке я залишу в дописі до цього відео або в закріпленому коментарі. Не забувайте допомагати нашим воїнам, вони постійно потребують нашої підтримки. Саме тому я залишу посилання на благодійні фонди також десь під відео або в закрепі. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Слава Україні! Переможемо!